Пам'ятаєте, як в дитинстві мама казала: діти, йдіть їсти, ми з сестрою росли. А зараз усе по-іншому. Зараз ой, приходиться самому, по-перше, вигадувати, що приготувати, потім сходити на ринок, купити продуктів, потім це все приготувати. Ну, я взагалі заморачуюсь, якщо чесно, от, з їдою, ну, занадто заморачуюсь, ну, в принципі, можу собі дозволити і по часу, і от я поки наліпив вареничків, послухав Арестовича, записав ролик для вас і згадав своє дитинство. Ми особливо там не перебирали харчами, що нам насипали, те ми й їли. От, а у мене вийшли от такі от класні вареники, картошка, печінка і сметанка. Та це дуже смачно, і отак я сьогодні пообідав. Гарного дня вам усім!